Є новина, друзі. Припинили срач і всім слухати президента. Дослухайте до кінця. Зеленський щойно випустив відео на десять хвилин до Дня Гідності. Всіх е, привітав. Ну і там є дуже багато цікавих меседжів. Перший меседж – те, що будуть перемовини, вони будуть тяжкі, тобто є тиск на нас. Ну, те, що я говорив, ультиматум Трампа. І ультиматум Трампа нам виставлений із-за корупції в нашій державі і в оточенні Зеленському, тому що тепер С Ш А має багато компромату і зможе його використати елементарно. Ну і плюс до того розвідку відключити, зброю не давати, ну і санкції проти корупціонерів ввести, наприклад. Я вже говорив в попередньому відео, чомусь наші міністри тепер не тікають за кордон. А чому це відбувається? Тому що за кордоном в Америці можна двадцять п'ять років, а то і тридцять отримати за відмивання коштів. Далі він сказав, що українці сталеві, але ну вже і навіть українці не витримують, він доб'ється гідного миру, що там не буде пунктів, які в цьому плані, ну, які заберуть гідність в українців, в українців. А там дійсно є пункти проблемні, які Україна має обговорювати. Це Збройні сили України зменшення, це те, що ми віддаємо території, які ми навіть дипломатичним шляхом не зможемо повернути, тому що їх зможуть визнавати інші держави. Ну, треба вести перемовини, як то кажуть, тут однозначно е, треба підтримати Зеленського, щоб він вів перемовини. Ну і далі він говорить, що треба припинити срач, що уряд має працювати в воюючій країні, парламент має працювати, всі мають працювати. І, і е, якби, що на наступному тижні буде дуже багато тиску на Україну, ну, в особі Зеленського, тобто інформаційного, політичного. І м, про що це нам все говорить? А про те, що, ну, ймовірно, Зеленський поговорив з європейськими партнерами, які хочуть продовження війни за рахунок України, за маленький кошт, тому що так вони знаходяться в безпеці. Ну, вирішили протистояти цьому плану Трампа. Можливо, вдасться добитися якихось поблажок, поблажок, але ну, це буде зробити важко, коли в Америці є компромат на все оточення Зеленського, який буде публікуватися. Чому він говорить, що буде інформаційний тиск? Ну, я так розумію, що, напевно, опублікують наступні частини Міндіча, які просто вдарять, знаєте, як гром серед ясного неба, і Зеленський вже готує нас до цього. І от, знаєте, я би от навіть повірив Зеленському, от в кінці цього звернення, якщо б він вийшов і сказав: я звільняю свого голову Офісу президента Єрмака, я звільняю всіх причетних до знищення незалежності НАБУ, я звільняю всіх, хто є на плівках Міндіча, а там вже є п'ять депутатів, п'ять міністрів, ну всіх звільняю, всіх моментально притягуємо до кримінальної відповідальності, всі правоохоронні органи задіємо, щоб швидко їх притягнути і осудити. Випускаємо Магомеда Расулова з СІЗО, який незаконно сидить. От тоді би я сказав, так, треба підтримати, тому що дійсно президент показав, що він не з ними, що він з українським народом. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал в шапці профіля, є новина, підписуйтесь.